Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На аеродром Лунінець до Білорусі знову доставили щонайменше сорок іранських дронів камікадзе Шахеда сто тридцять шість та пункти управління до них. Для нової атаки по Києву. Також у Зябровку прибули представники російських спецпідрозділів, можливо П В К, які розмістилися поблизу аеродромів. Після декількох годин, за неперевіреною інформацією, Лунінець був піднятий по тривозі в той же момент, що і Міллерово. Невідомі умільці вщент рознесли ангари, чи були на той момент там безпілотники, невідомо, але аеродром, за словами місцевих джерел, аж трясло. І С триста в тому числі попали під роздачу та не врятували від можливої диверсії. Після вибухів Білорусі як помсту за Київ, Рівне та Волині до Білорусі знову звернувся колишній командир тридцять восьмої окремої гвардійської десантно-штурмової бригади у Бресті, представник об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, підполковник запасу Валерій Сахащик звернувся до білоруських військових та земляків у зв'язку з можливою участю країни у війні проти України. Звернення опубліковане в ютуб-каналі «Оборона і національна безпека» для багатьох людей у світі став неочікуваним феноменом згуртування української нації та її готовність до самопожертви і неймовірно складних умовах. Зараз українці відчули, що вони сильніші і будуть гнати агресора зі своєї землі, як азартний мисливець жене пораненого звіра, звернувся Захащик. Він попередив, що катастрофічні наслідки у разі прямої участі Білорусі у війні проти України. Керівництво Р Ф намагається втягнути у свою війну Білорусь. Що нас чекає, якщо їм це вдасться? Запитав у співгромадян офіцер запасу. За його словами, українці дуже добре підготувалися до нападу з боку Білорусі, тому останні загрожують величезні втрати. Жителі Білорусі готові приймати сотнями та тисячами своїх синів у поліетиленових пакетах. Кількість наших добровольців в Україні суттєво зросте. Військовослужбовців З С Республіки Білорусь зустрічатимуть свої ж білоруси, тільки значно краще підготовлені, оснащені та мотивовані. Білорусь стане країною ізгоєм у світі та розділить із Росією ганьбу поразки та обов'язок виплати репарацій, попередив підполковник. Офіцер підкреслив, що будь-кому, хто хоч трохи здатен мислити, вже абсолютно ясно, що Росія програла війну. Сахащик також зазначив, що Україна жодного разу не відповіла на ракети і безпілотники, що летять з території Білорусі, хоча давно має бойовий потенціал для такої відповіді. Цілком точно протягом перших кількох діб буде знищено Мозирське Н П З та більшість інших великих об'єктів у прикордонній смузі, а також вся критична інфраструктура, попередив військовий про відповідь України у разі прямої агресії з боку режиму Лукашенка. За його словами, у разі прямої участі у війні Білорусі збройні сили втратять більшу частину офіцерського складу, як це вже сталося з російською армією, оскільки засоби зв'язку та управління військами білорусів ще більш відсталі та примітивні, ніж у Р Ф. Вся система управління буде розкрита і вражена, пояснив офіцер запасу і додав, що відношення українців до загарбників білорусів буде відповідним. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.